Доброго ранку, любі діти! Я рада зустрічі з вами. Сьогодні ми з вами поговоримо про лісових звірят, як вони до зими готуються. Скажіть, як називаються тварини, які живуть в лісі? Вірно, дикі тварини. Готуючись до зими, ми, люди, купуємо собі теплі речі, робимо консервацію овочів та фруктів. Ось мешканці лісу теж роблять свої запаси. Взимку обсяг їжі скорочується, тому багато звірят починають готуватися до холодів з осені, а деякі починають готуватися до холодів з літа. Найпершими збирають запаси гризуни, мишки, бурундуки, бабаки. Вже влітку вони шукають по всьому лісу зернятка, горішки, відкладаючи їх у нірки. Це дає їм можливість всю зиму сидіти у своїй домівці, не виходячи назовні. Бурундуки та бабаки впадають у зимову сплячку в нірках, щоб пережити холод. А ось, наприклад, миші не сплять, але проводять більшу частину у своїх нірках, покидаючи їх лише для пошуку їжі. Всі ці тварини готуються до зими, роблячи запаси їжі та утеплюючи свої житла. А як же готуються їжачки до зими? На зиму їжачкам потрібно накопичувати жир. Зробити це їм важко. У ясні осінні дні їжачок готує свою нірку до зими. Носить сухе листя, лісовий мох, і йому потрібно запастися великою кількістю, щоб не замерзнути в морози. Їжачок не прокидається всю зиму, таким чином економлячи запаси жиру, який йому потрібний, щоб вистачило до весни. А кому ж не страшні морози? Лисичка, заєць, вовк до морозів практично не готуються, бо проводять зиму на ногах у пошуках їжі. Зайці лише перевдягаються, змінюють сірий кожушок на більш світлий, щоб хижаки не помічали їх на сніговій ковдрі. Він харчується пагонцями, сухою травою, гризе кору плодових дерев. Цим він спасається взимку і не залишається голодним. Лисиці і вовки колір шубки не змінюють, але хутро в них стає більш густим і пухнастим. Так легше пережити люті морози.
Вовки збираються в зграї, бо їм так набагато зручніше вижити взимку. Хитрі лисички шукають будь-які вільні нірки, щоб перепочити і сховатися від заметілі. Ведмеді теж не роблять запасів їжі, але восени вони дуже активно харчуються ягодами, горіхами, рибою, травою, щоб накопичити якомога більше жиру на час зимівлі. Ведмідь насправді не спить у своєму барлозі, а дрімає і в разі необхідності може вийти з барлогу. Ведмеді заздалегідь облаштовують свій дім. Вони шукають печери, яри, куди зносять листя, гілки, мох. Зверху роблять м'який матрац з ялинкових гілочок. Коли випадає сніг, він маскує ведмежу схованку і зберігає в ній тепло. Білка робить запаси на зиму, ховаючи горіхи, жолуді, гриби та шишки в дуплах дерев, норах, під корінням або закопуючи їх у землю, таким чином створюючи безліч схованок. Часто вони забувають, де сховали частину запасів, завдяки чому згодом виростають нові дерева. Крім того, перед холодами вона змінює літню шубу на теплу зимову сірого кольору. Дітки, а як ви гадаєте, навіщо білочка змінює колір своєї шубки? Вірно, для маскування від хижаків. А ще білочки утеплюють своє житло. Білки не впадають у сплячку, але можуть перечікувати негоду в своєму гнізді, згорнувшись клубком. Дітки, а зараз пропоную вам трішки відпочити і виконати фізкульт-хвилинку.
Молодці! А нам вже час з вами пограти в дидактичну гру «Хто взимку спить?».
Сірий вовк впадає в спячку взимку? Ні, не спить вовчик взимку. А їжачки? Так, їжачки сплять всю зиму. Як ви гадаєте, зайчик взимку спить? Ні, не спить. А білочки? Ні, білочка ховається в дуплі і не спить взимку. А ведмеді взимку впадають в сплячку? Так, вони всю зиму сплять в барлозі. Чи спить лисиця? Ні, лисиця в сплячку не впадає взимку. Молодці, малята!
Ось так і зимують тваринки. Одні сплять всю зиму, а інші намагаються не замерзнути та знайти собі їжу. А деякі тварини роблять собі запаси. Сподіваюсь, ви дізналися щось нове про те, як дикі тварини до зими готуються. А наше заняття завершується. Я кажу вам до побачення та до нових зустрічей!